Дивіться сьогодні: підступна хвороба, життя відлюдником і сімейна трагедія. Які маловідомі факти про Віталія Білоножка спливли вже після того, як він відійшов на той світ. Крім цього, у легендарній Миколиній погоді помітили приємний нюанс, як на карті зобразили Росію і Європу. І наостанок зірка ВІА Гри Міша Романова розповіла про жахливий вчинок свого колишнього бойфренда, радника Зеленського. Після цього вчинка вона поставила крапку у відносинах. Це «Марс та зірки». Поїхали! 11 червня народному артисту України Віталію Білоножку могло би виповнитися 72 роки. Однак, на жаль, 9 січня 2024-го легендарний співак відійшов у засвіти. За весь час своєї успішної творчої кар'єри організатор міжнародного фестивалю родинної творчості «Мелодія двох сердець» встиг зробити неоціненний вклад у розвиток вітчизняної музичної індустрії та багато часу провів на сцені перед шанувальниками. Проте, незважаючи на це, у біографії виконавця було досить багато фактів, які розкрилися лише після того, як він відійшов у засвіти. Так, наприклад, близькі Віталія Білоножка розповідали, що ковід та початок повномасштабної війни сильно його змінили. Він почав триматися осторонь від людей, а також не хотів розповідати фанатам про свою серйозну хворобу. Новина про втрату Віталія Білоножка прозвучала як грім серед ясного неба для багатьох його шанувальників, адже вони навіть не здогадувалися, що артист страждає на дуже підступну хворобу – цукровий діабет. Світлана Білоножко зазначила, що її покійний чоловік ніколи публічно не говорив про недугу, бо аудиторія завжди хотіла бачити його сильним та красивим. У Віталіка був цукровий діабет. Він лікувався довгий час, приймав ліки, проходив обстеження. Але це дуже підступна хвороба, яка з'їдає все всередині. У нас багато знайомих мають такий діагноз. Один наш товариш прийшов зранку на роботу, зайшов у кабінет і впав замертво, уявляєте? Але ми ніколи не думали, що подібне може статися і з нами. У нас стільки було планів, говорила співачка. Після Нового року Віталіку стало недобре, я викликала швидку. Забрали у стаціонар, і начебто все йшло нормально, він лікувався. І раптом мені зранку телефонує молодший син. Мамо, сказали, що тато помер. Що це таке? Я взагалі за секунду перестала чути і бачити. У Віталія не витримало серце, його заводили, заводили, але нічого не могли вдіяти. Як зазначав відомий композитор Олександр Злотник, востаннє виконавець виходив на сцену у 2019 році. За його словами, Віталій Білоножко ніколи не припиняв насолоджуватися публічними виступами, однак через пандемію, а потім велику війну ухвалив для себе рішення мінімізувати контакти з людьми.
Артист мріяв, що одного дня знову заспіває для фанатів, однак, на жаль, цього так і не сталося. Останні роки він практично не виходив за межі свого двору. Війна, ковід – це все його зламало, як мені здається. Я переконував його, що треба пересилити себе, далі працювати. Той же Іво Бобул на видноті, але Віталій вибрав от таке життя. Під час пандемії він вирішив, що менше спілкуватиметься з людьми, то краще. Я не розумів цього, казав: дивись, Віталію, я кожного дня їду на роботу і нічого, повертаюся додому і все добре, а я ж старший від нього, а він мені ні. Мені вдалося витягти його влітку в клініку, і мені, і йому робили оздоровчі крапельниці. Але надалі він відмовився лікуватися, і от тепер серце не витримало, розповів діяч культури. А Злотник зазначив, що повпливати на таке рішення співака намагалася й Світлана Білоножко, але і в неї нічого не вийшло. Віталій Білоножко рідко виносив сімейні проблеми на публіку, однак час від часу ділився ними із близькими людьми. Екс-голова Державної митної служби Анатолій Макаренко відверто зізнався, свого часу поділився із зіркою своєю родинною бідою, у відповідь на що артист зробив те саме. Віталій мені написав: «Толю, в мене така ж історія, споріднені долі. І, на жаль, все це буде поглиблюватися з продовженням цієї жахливої війни». Також ще задовго до того, як Віталій Білоножко став народним артистом України, а Віктор Ющенко – третім президентом нашої держави, між ними виникали серйозні суперечки. Як зазначила Світлана Білоножко, її покійний чоловік та політик билися через те, що ходили до одних дівчат. Однак у дорослому віці всі конфлікти вони залишили в минулому. Він мені це розповідав, казав, найцікавіше, що всі його дівчата переходили до мене, подивись. Він роздягався, а в нього там ножові поранення, там, там і там. Бійки були не на жарт, розповідала виконавиця. Друзі, діліться у коментарях, чи подобається вам творчість Віталія Білоножка. Якщо вам подобається наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже нам допоможе із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Після тривалої перерви на вітчизняні телеекрани повернулася легендарна програма «Миколина погода», а вже перший випуск приємно вразив українців. Окрім того, що глядачі можуть знову почути улюблений голос ведучого Миколи Луценка, на карті оновленого проекту символічно зобразили РФ та Європу. Так, на мапі замість назви країни-агресора з'явився напис «Болота», а от європейські держави назвали дружніми сусідами. Модернізований прогноз погоди вийшов в ефіри шоу «Ранок у великому місті». До речі, для позначення території держав-сусідів України творці Миколиної погоди обрали доволі влучні забарвлення. Росія зображена на карті темним кольором, що ніби символізує зло, а от Європа контрастним світлим відтінком, який начебто відображає добро. Нагадаємо, що про повернення Миколи Луценка, який є автором культової фрази «Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди», на телебачення стало відомо 5 червня.
У 2017 році ведучий був змушений поставити свою кар'єру на паузу, адже переніс інсульт. Однак тепер, сповнений сил та енергії, він знову займається улюбленою справою. Для мене самого було неочікуваним таке повернення, та сила єднання і добрі прогнози, тож наша зброя зараз. Навіть у найтемніші часи, коли на серці і за вікном тривога, ми можемо знайти світло одне в одному, сказав знаменитість. І наостанок, колишня учасниця гурту «ВІА Гра» Міша Романова розкрила, чому вирішила поставити крапку у стосунках із екс-радником президента України Володимира Зеленського з економічних питань Олександром Роднянським-молодшим. За словами артистки, їхня історія кохання завершилася, коли вона побачила фото економіста, зроблені його теперішньою обраницею на сайті знайомств. Про жахливий вчинок сина кінорежисера Олександра Роднянського виконавиця розповіла на особистій сторінці в Інстаграм. Знаменитість вирішила відповісти на запитання шанувальників, а після того, як один із них попросив показати архівне фото із економістом, вона поділилася откровенням про колишній роман. Забула сказати, як я поставила крапку після Нового року, коли я побачила його на сайті знайомств з фотографіями, які робила йому теперішня жінка, написала зірка ВІА Гри. Нагадаємо, що вперше про романтичні стосунки з Олександром Роднянським-молодшим виконавиця заговорила наприкінці 22-го року. Міша Романова зізналася, що її серце не вільне, та показала кадр, де тримає тодішнього обранця за руку, однак його обличчя залишила поза кадром. Пізніше артистка натякнула, що бойфренд зробив їй пропозицію, адже поділилася світлиною, де похизувалася розкішною каблучкою на безіменному пальці. Врешті-решт стало відомо, що співачка закрутила роман із сином Олександра Роднянського. Однак із часом кохання пари дало тріщину. На початку 25-го року Міша Романова повідомила про болісне розставання із економістом. Тоді вона зазначала, що поставила крапку в стосунках із екс-бойфрендом восени минулого року, після чого певний час навіть перебувала в депресії. Проте тепер виконавиця пережила всі травматичні події, перетворила їх на корисний досвід та готова до нової романтичної історії. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.